Виконуємо практичне завдання до параграфа 31 за підручником інформатики 5 клас авторського колективу Корнієнко, Крамаровська, Зарецька 2022 року випуску. Відкриємо графічний редактор Paint. Я відкриваю Paint, який встановлюється разом з операційною системою Windows 11. І нам потрібно намалювати шахову дошку. Намалюємо спочатку одну клітинку шахової дошки. Нехай клітинка буде, наприклад, ось такого кольору. Виберемо колір, але бачите, що це в нас вибраний колір для кольору 1. Виберемо фігуру прямокутник і бачимо, що це в нас колір контуру. Можна взагалі-то змінити і колір 2. Але тоді в нас все одно не заповнюється. Для того, щоб в нас заповнювалося, потрібно вибрати заливку суцільне заповнення. І в цьому випадку вже буде всередині також заповнюватися. Ну, але тут будьте обережні. Якщо ви вибираєте тоді гумку, тоді колір тла, колір 2 буде коричневого кольору. І буде здаватися, що гумка зафарбовує в коричневий колір. І коли ви збільшуєте робоче поле, полотно, то також буде зафарбовуватися в коричневий колір. Інший спосіб – це просто намалювати квадрат. Давайте намалюємо квадрат. Для того, щоб у вас вийшов не прямокутник, а точно квадрат, затискаєте клавішу Shift. Тоді вибираєте інструмент заливка, банку з фарбою, клацаєте всередину і бачите, буде зафарбований квадрат. Давайте його тільки перенесемо трішки вище. Збільшимо полотно. Хоча давайте це вилучимо. Виділяємо його, інструмент виділення, натискаємо клавішу Delete і зробимо все-таки квадрат трішки менший, щоб без зміни масштабу в нас дошка поміщалася на наше полотно. Тепер виділимо наш квадрат та зробимо його копію. Для цього в групі буфер обміну натискаємо кнопку Копіювати та після цього зразу вставити.
Ще раз, якщо воно зразу не вставилося. Тепер змінимо колір. Нехай буде ось такого кольору. Вибираємо заливку. Тільки колір вибираємо, зрозуміло, для кольору 1. Ось так. Тут нехай буде білий. Тепер виділяємо його обережно. Головне акуратно виділити по лівому краю, тому що саме лівий край ми будемо прикладати до попередньої клітинки. Трошки обрізалося, але це нічого. Виділимо його, натискаємо клавішу Delete, щоб вилучити. Тепер виділяємо дві клітинки разом, робимо копію, вставляємо, ставимо ось сюди, прикладаємо, але обернемо ось ці клітинки. В групі зображення вибираємо відобразити зліва направо. Ще раз прикріплюємо. Так, отже, в нас вийшло вже 4 клітинки. Тепер виділяємо 4 клітинки разом, робимо копію, вставляємо, прикладаємо сюди. Ну, а далі, я думаю, ви вже зрозуміли. Залишилася зверху біла лінія. Давайте ще раз копіюємо. Ну і в нас, як бачите, місцями залишились ось такі лінії білі. Давайте їх зафарбуємо. Просто лінію виберемо. Нехай буде ось такої товщини.
Для того, щоб у нас була точно вертикальна лінія, затискаємо клавішу Shift. Це у нас буде коричневим кольором. Ось така у нас вийшла шахова дошка. Тепер давайте збережемо файл зберегти або зберегти як. Якщо вибираємо зберегти, зберігається з розширенням PNG автоматично. Давайте назвемо завдання 31. Можна ще зменшити робоче поле. Давайте перемістимо її ось сюди. Ще раз файл зберегти. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!